Вчинив хуліганство, погрожуючи боєприпасом. Інцидент трапився у Тисмениці. В одному з ресторанів нетверезий чоловік вчинив конфлікт з відвідувачами і погрожував застосувати гранату. Хулігана затримали в процесуальному порядку. Чоловіку слідчі оголосили про підозру.
Повідомлення на сто два від переляканих мешканців Тисмениці надійшло близько двадцять другої вечора. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу відділення поліції номер один місто Тисмениця. Правоохоронці встановили, що місцевий мешканець у нетверезому стані кричав, ображав нецензурною лайкою відвідувачів тамтешнього закладу. тридцятиоднорічного чоловіка хуліган вдарив в обличчя, чим спричинив йому тілесне ушкодження. При цьому відкрито демонстрував предмет, зовні схожий на бойову гранату еф один. Невдовзі хуліган втік, а боєприпас викинув.
Поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився раніше несудимий п'ятдесятиоднорічний чоловік. Гранату, якою погрожував порушник, знайшли неподалік від місця події.
За участі працівників вибухотехнічної служби ГУ Н П в Івано-Франківській області боєприпас вилучили та направили на експертизу. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правопорушника невдовзі затримали за місцем проживання. Слідчі оголосили правопорушнику про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі до ув'язнення на строк від трьох до семи років.
Наразі слідчі дії тривають. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.